Кожного разу, коли ви дивитеся анонс медіашколи, ви дивитеся, який майстер-клас буде.
Ми сьогодні робили значки на рюкзак або на портфель, або на футболку. Цей значок зроблений з пластиліну, з такої серветки і з крючочком. Ця техніка називається декупаж. Це французьке гарне слово. Завдяки техніці декупаж можна робити багато виробів. Можна прикрасити будь-що, від дрібничок до великих меблів.
Ми сьогодні робили значки. Ми робили з матеріалу пластилин. Ми робили з пластиліну воздушного, який називається кіропласт. Декупаж – це така техніка прикрашання різних предметів. Люди значками роблять або на рюкзаки причіпляють, або на футболку, або, е, або взагалі на кофту. Значки, якщо всі носять значки, значить, що вони в тренді. В тренді. Тренд – це коли щось популярне.
Я сегодня делала значок, где купался. Это французское слово. А это можна і багато речей можна зробити. Дуже гарними. Я зробила гарний значок. Зображено миска в формі сердечка. Миска зображена на серветці, яку ми перенесли на пластилін.
Всім привіт! Мене звати Нікіта. Сьогодні ми робили значок. До этого нам треба було е, зробити немаленький кружочок із слайма. Потім зробити так блінчик. Потім взяти якусь фігурку і щось вирізати. Потім причеплити це. І я хотів забути, що треба влажну салфетку і таку штучку. Причепляєте і рахуйте десять раз. Раз, два і так далі. І потім можете чим-то їх украшити. І у вас виходить значок. Можете його вішати куди угодно. Можете повішати на рюкзак, на кофту, і куди вам захочеться. У мене на каналі Нікіта і медіа школа.
Ось такі застібки. Просто усі вже в школу в цьому місяці носять застібки. І ми робили такі застібки нам. Рюкзаки з воздушного пластиліна. Нам давали файлик, в якому лежали маленький диск. Потім лежав далі з маленького диска ми доставали воздушний пластилін і ось таку штучку, мішку такого. На серветці мені був зображений такий мішка. Я спочатку зліпила із воздушного пластиліна кружечок, потім роздавила в ліпешку. Потім я, мені дали таку серветку з мішкою, і я його приклала личиком до середини. Мені дали форму квітки, я його так бам, такою штукою класною для пля, і зробила таку застібку на рюкзаки причепувати. І це буде прекрасно.
Ми сьогодні робили значки в виді медведика. Нам спочатку видавали такі салфетки, і потім ми почали лепити. Ми звочили салфетку, а потім, а потім ми перебивали зображення на пластилин. Вибирали формочки і убирали все, все лишнє. У нас вийшли ось такі ось значки. Я буду носити його везде, всюди. І все в школу буду носити. Наприклад, значки з, з аніме і з кроликами, і всякими різними звірами. Значки популярні, тому що вони прикріпляються на одяг. І потім їх носять везде, наприклад, на вулиці. Так популярно, тому що всі їх видять.
Отакі штуки, які вісяться, значки. У техніці декупаж. Це техніка, яка при- прикрашає різні предмети. Це таке ручне ремесло. Воно робить гарнішим будь-які предмети. Від дрібних до величезних меблів. Можливо, мабуть, можна прикрасити фасад будинку. А я зробив малесенький за- значок. Точніше, він не малесенький, а великий. На ньому зображений ой, будиночок, зірочка, як зірочки. Я буду його носити м, в школу, на одяг чіпляти. Або на а, ну, ні, в мене бананка, або на бананку.
Спочатку нам давали воздушний пластилін, ще ватний диск. Ватний диск потрібно змачувати водою і прикладати. Спочатку потрібно взяти серветку і прикласти до пластиліна, а потім вже мокрий ватний диск прикласти на пластилін. Ці значки потрібні, щоб прикрашати рюкзаки, сумки. Це дуже символічна познака. Вона може виділяти людей від інших. Коли хтось хоче бути унікальним, він робить якісь, якісь дуже унікальні речі. Наприклад, значки і ще там. Значки носять ті, які хочуть належати до якоїсь групи.
Ми ще робили такі значки. У нас були із глини, потім ми туди додавали листочки в виде ведмедика. Потом мы туда добавляем мокрую серветку. И потом мы добавляем такую застежку. Значки людям потрібно, то вони повісили на рюкзак, або по себе на футболку, або, або взять рюкзак, потом повесить себе и плавать управление, управление с таким значком. На значках можно зобразити його намалювати фломастерами. А техніка називається декупаж. Ми сьогодні її робили. Вона робить вещи прекрасними.
Ось так, спочатку зробив його з воздушного пластилину, потім туди переклав салфетку, і потім зажав це водичкою і, і придав форму цій фор-, формі. <laughs> Форма сердечка. Людям значки просто так, щоб бути модним. Для красоти, типу. Ну да, тренд. Трендові речі — це щось вроді золотого Гаррі Поттера. А то в мене вже є золотий Гаррі Поттер. Десь він з розміру з розміру з цю кому.
Сьогодні я робив значок у техніці декупаж. Це французьке слово. Так можна декувати дуже багато речей. Е, зробив із пластилін. Це повітряний пластилін. Він називається керапласт. Ми переносили зображення з серветки на сформований пластилін. Потім додавали гачок. І з допомогою гачка значок кріпиться на одяг. Я буду його носити на, на рюкзаку.
Всім привіт! Ми, я граю з маракасом. Дуже музичний хлопчик. Я люблю пошумити. Тому я з маракасом. Сьогодні зробив все значок. Значку зображений Україну, український ведмедик. Я значок буду носити на футболці. Це для красоти. Люди надо значки для, для
Для краси або що виділятися, або показати певну групі.
Я сьогодні робила ось такий значок. І мені найбільше сподобалось формочку ставити. Спочатку я, мені дали такий якийсь пластилін, крапласт називається. Потім я обирала картинку, таку бумажку, там зображена картинка. Дві серветочки там було ще, і я їх зняла, прикладала вологу серветку. Ми брали фігурку, яку хочемо, прикріпляли і лаком красили. Все готово. Ми закріплювали малюнок лаком, щоб він добре тримався і щоб його могли мити. Потім причеплювали гачечок і все.
Ми сьогодні виробляли отакі формочки, будь-які. І тут є такий гачечок, і тут ми красили отаким золотим лаком. Саме красили фарбами такими, які називаються фарби. Був такий плакажик, який цей. Ми отак на нього тиснули і так ми формочки виробляли будь-які. Я вибрав тасочку. У мене в руках тасочка.
А в інші?
Е, дзвінок. Значить, що цей дуже сумний і дуже веселий. Хочу для самокат.
Що? Ти самокат хочеш?
Да, вже не можу дождати зими.
От знаєте, що найчастіше запитують, що ви робите на медіашколі, який майстер-клас? Але хочу вам сказати, що кожного разу у нас різний майстер-клас. Основа занять не в цьому. Так, вони розвиваються, дітки роблять моторику пальців, все. Але найголовніше це те, як вони вчаться аналізувати те, що вони робили, розказувати, вимовляти слова. Найменші вчаться формувати звуки красиво і чітко. Я кажу, дітки, любіть кожен звук, не ковтайте звуки, це так важливо. А потім вони вчаться добирати складніші слова. А спочатку дитина розказує, що вона робила, це проста розповідь. Потім вона розказує по-іншому, як можна подати. Наприклад, сьогодні ми робили сквіші. Я робила сквіш і розказала цю історію. А друга дитина каже, а які емоції вона намалювала на цьому сквіші, які бувають емоції, які емоції дитина проживає. Це ж набагато більше, аніж просто коротких кілька речень. Це розвиток креативного мислення, це розвиток вимови, це робота з голосом, тому що дітки, коли включається мікрофон і чіпляється камера, вони зосереджені і вони розуміють, що їх потім покажуть на відео. Важливо вам, мамам і батькам, переглядати з дітками це відео разом і їх похвалити, заохотити і сказати, який вони молодець. Адже ви ж точно знаєте, що і вам це було би складно сказати. Я працюю також із дорослими і знаю, наскільки складно дорослій людині заговорити на камеру, скільки є внутрішніх Блоків, дискомфортів. А дітки вчаться цьому змалечку. Вони йдуть в цей світ, діти змалечку розвивають комунікативні навички, які надзвичайно цінні. З ними працюють професіонали мега, тому що у мене сімнадцять років досвіду роботи на телебаченні. У операторів, котрі з нами знімають, вони режисерами працювали, вони працювали над великими проектами. Діти бачать камеру, розуміють специфіку роботи, що таке робота в кадрі, як себе поводити. Вони не бояться її, вони до неї адаптовані, і це мега важливо. Кожного разу, коли ви дивитеся анонс медіашколи, ви дивитеся, який майстер-клас буде. Але це не є фішка медіашколи, тому що це прецедент, про що діти будуть говорити, це додатковий бонус. Ви маєте дивитись не на те, який виріб дитина принесе, а на те, яке відео, що вона розкаже, як вона це проявить. Основне, те, що було в фундаменті медіашколи, це комунікація, це вимова слів, це побудова слів і словосполучень речень, це легкість, це легкість говорити в кадрі. І вони це навчаються з самого маличку. Тому запрошую в медіашколу. Наші заняття мега потужні. Одне заняття дає дуже багато. Це і моторика пальців рук, і адаптація до зйомок, і комунікативні навички, і розмова, і голос, і міміка, і жести. Це дуже багато. Це а, інструмент, котрий в майбутньому дасть дитині прохідний такий а, бонус, великий бонус досягати більшого.